Які архетипи переважають саме у вас. Головним може бути якийсь один архетип, а може їх бути і декілька. Саме це і робить вас особливим. Яка ви особистість? Це в першу чергу про ваше внутрішнє усвідомлення себе. Людина загалом, яка прагне щастя, ну дуже розумна людина. Свій стиль, свій зовнішній вигляд. По-перше, розуміти, по-друге, приймати і по-третє, проявляти. Я дам приклади. Я дам приклади. Усім привіт! Мене звуть Любов Богданова і ви на моєму каналі По Любві. Це канал для сучасної дівчини, яка хоче закохувати в себе кожного не менше, аніж вийти на break-even в цьому році. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як проявлятися у світ з огляду на свій власний архетип. Якщо ви знаєте, існує дванадцять архетипів взагалі у всьому світі. Є тест, я прикріплю посилання в описі, щоб ви мали змогу пройти також цей тест і зрозуміти, які архетипи переважають саме у вас. Це дуже важливо. Проявлятися у світ так треба з огляду в першу чергу на те, яка ви особистість, що вас надихає. Це не тільки про зовнішність, так? Це в першу чергу про ваше внутрішнє усвідомлення себе. Для чого це взагалі потрібно? Це вам може дати змогу зрозуміти, як саме ви хочете вести свій блог в Інстаграм. Наприклад, щоб нові клієнти приходили до вас. Ми ж розуміємо, що у нас усіх зустрічають по одежі, так? Тільки потім нас проважають вже по розуму. І це дуже важливо підкреслювати саме себе і свої м, риси, так? Свою внутрішню суть, її показувати, не натягувати на себе образи інших, навіть якщо вони вам подобаються. Я розумію, але треба в першу чергу транслювати свій архетип у світ. Наприклад, так, підписники, люди, оточення. Якщо ви не хочете вести соціальні мережі, це ок, бо навіть коли ви там живете своє життя, ви все одно живете його у суспільстві. І кожна людина, яка з вами зустрічається у цьому житті, вона все одно якось вас читує. І щоб ви мали змогу свій стиль, свій зовнішній вигляд використовувати для себе, треба розуміти в першу чергу, який у вас архетип і як саме його треба проявляти у цей світ. Я сподіваюся, ви вже усі загуглили і пройшли тест архетипу, щоб ви зараз слухали цю інформацію вже з огляду на те, які у вас переважають архетипи. Головним може бути якийсь один архетип, а може їх бути і декілька. І саме це і робить вас особливим, мікс тих архетипів, які у вас переважають. І їх треба, по-перше, розуміти, по-друге, приймати і, по-третє, проявляти. Досліджуємо далі архетипи. Перший – це безневинний, англійською мовою innocent. Людина загалом, яка прагне щастя, він е, хоче подобатися оточуючим, намагається робити все правильно, така хороша дівчинка, хороший хлопчик. І в цьому його сила. Тобто йому треба підкреслювати власну таку е, дитячість трошки. Це про якісь такі пастельні відтінки, світлі, е, тобто жодного чорного, якась така більш дівоча сукня чи спідниця, якісь елементи дитинства, так, повинні переважати. Я дам приклади. Я дам приклади. Наступний архетип – це а, мудрець. Це зазвичай от ваша вчителька в школі, вона точно мудрець. Вони в окулярах можуть бути, це клітинка також може бути в образі. Суть його, його головна мета – це осягнути істину, це зрозуміти, для чого це все в нас існує, людство. Він прагне пізнати цей світ, це дійсно персонаж з високим інтелектом. Мудрець, він взагалі завжди боїться бути неосвіченим, десь помилитися, щоб його, не дай Боже, считали нерозумним. Тобто він усім своїм виглядом, спілкуванням намагається підкреслити, що він, ну, дуже розумна людина. А, клас! Все? На этом приїхали? Дивіться, це е, друга, друга лажа за день. А я все ще щаслива. <laughs> Ну, ми знімаємо в Києві, вимкнули світло, тому, тому буде так. Я думаю, що найголовніше – це сама суть того, що я кажу, і для вас це, цей випуск буде дуже корисним. До речі, напишіть в коментарях, чи здогадаєтесь ви, який в мене архетип, ви вже зі мною знайомі, це буде цікаво. Проведемо такий експеримент. Далі є архетип шукач. Англійською мовою explorer – це авантюрист, людина, яка завжди відкрита усьому в світі, на усе вона каже «да». Чи пам'ятаєте, є такий фільм «Завжди кажи так». Оцей от авантюрист, шукач, він прагне пізнати весь світ, повністю реалізувати себе. Живе він повним життям, в нього завжди якісь пригоди. Дуже незалежна людина, яка найбільше боїться бути замкнутим в, в одному приміщенні. Він дуже любить подорожувати. Тобто найкращий варіант для якогось тревел-блогера, от на, якась Лара Крофт, мені здається, так, плюс-мінус, чи пам'ятаєте якісь фільми про експедицію, Індіана Джонс, Ну просто е, сафарі, отакий от стиль дуже буде класно вам проявлятися в ньому. Ідемо далі. Архетип е, бунтар. Це революціонер. Цей архетип, він відрізняється силою духу, такою впевненістю у собі, у всьому, що він робить. Він трохи схожий на шукача, бо він також прагне свободи, але в нього це відбувається через бунт. Тобто е, він робить щось не так, як усі, так? І це може бути якісь шкіряні елементи, так, в одязі, якісь а, дуже яскраві аксесуари. Він буде йти по вулиці, а ви повинні бути, будете одразу його помітити заздалегідь. Далі, маг, чарівник, шаман, цілитель. Це щось таке взагалі, ну, зрозуміло, магічне, так? От одразу якісь кольори, типу фіолетового, синього, також прагне зрозуміти цей всесвіт. Мені здається, усі прагнуть його зрозуміти. <laughs> Але в своєму роді, тобто через щось таке ін, е, надземне, через ту ж езотерику, так? Наприклад, астрологи, тарологи, вони стовідсотково маги в своєму е, відображенні, в своєму проявленні е, в, у суспільстві. Це можуть бути такі дуже довгі, е, може шовкові, не мантії, да? Ну, по типу мантії, а туніки, да? Е, чи, наприклад, елементи бахрами, шляпи якісь. У мага це будуть, е, якщо прикраси, такі амулети якісь, багато браслетів, не обов'язково дорогоцінне каміння, а можуть бути там бірюза, більше просто не знаю, <laughs> онікс якийсь, я не знаю, які ще бувають недорогоцінні каміння. <laughs> Бажаю всім не знати цього. Ідемо далі. Герой. І воїн, він і переможець, він а, прагне довести усьому світу, що він сильний, він значущий, що він усе може, що він сам, він крутий, такий перший в усьому. Якщо е, є якась проблема, він обирає найскладніший шлях її вирішення, бо йому ж треба показати, що я можу краще, ніж усі. Він нібито завжди з усім бореться. В його житті усе відбувається через такий, через боротьбу. В негативі це може навіть проявлятися як нездатність вчасно зупинитися. Тобто не йти на пролом. Розумна людина, вона вгору не піде, вона вгору, гору обійде. Але в даному випадку саме цей герой, він точно піде вгору, там ще десь загубиться. Герой – це мускулінні силуети в одязі. Це може бути і чорний, і сірий, багато металу, тобто це металеві якісь браслети, не, не, не жовте золото, а срібле золото, ну, як на мене. Це може навіть бути, наприклад, якщо лінія плеча, так, вона більша, як от модно зараз ці жакети з великими плечами, але не як в мене зараз, так, бо це такий більш дівачковий стиль, а саме такі прямі лінії. Немає принтів, немає таких яскравих елементів. Правитель. Уявіть собі, будь ласка, бізнес-леді в найкращому, звісно ж, розумінні і сприйнятті цього слова. Вона буде в костюмі чи в якомусь також строгому, в строгій сукні, ідеальна посадка, в неї повинно все бути виглажено, тобто сто відсотків вона одягнена з голки. Це точно не про багатослойність, це завжди лаконічність, витонченість. Саме ця людина, вона впевнена у собі, впевнена у своїх рухах, діях, і вона стримана, її відображення в одязі, да, в образі її, це точно не про біжутерію. Це можуть бути перлини, це можуть бути діаманти, чи взагалі золоті сережки, нюдові відтінки, чорний, білий. Це людина, яка любить стабільність усьому. Вона прагне влади, вона боїться, щоб її зчитували як просто людинку. Тобто в усіх її образах так, вона буде намагатися транслювати, що вона, ну, нібито вище, ніж усі. Турботливий. Турботливий чи опікун – це інший архетип. Це людина, яка не робить якісь щось на загал. Вона нібито підтримує цей всесвіт тим, що вона усім допомагає, але вона не потребує бути у центрі уваги. Її головні риси – це, звісно ж, організованість, відданість, турботливість. В образі, да, це буде переважати, звісно ж, консервативний який, якийсь стиль, округлі лінії, охайний вигляд, завжди акуратний, охайний вигляд. Це буде як, якийсь приглушений сірий, можливо, відтінки коричневого, бежевий. Макс Мара – це ідеальний варіант для е, дівчат е, з архетипом турботливий. Ще один архетип – це славний малий. Це той самий знайомий, з яким вам завжди весело, завжди ви на, як на короткій нозі, і він викликає максимальну довіру до себе. Свій в доску е, хлопець. Він добрий, чуйний, е, порозуміється з кожним. Це про легкість, про легкість, про комфорт, тобто усі образи, вони не перевантажені. В спортивний шик. Це якась вільна посадка, оверсайз. Я собі чомусь уявляю, це образи там, де такі шорти, як боксерки, чи е, завжди кеди, чи кросівки, не підбори стовідсотково. Ніякого там яскравого принту. Можуть бути яскраві відтінки, але е, точно не якісь е, принти. Е, джинс. От переважає в гардеробі джинс, бо це про комфорт, про повсякденність. Ідемо далі. Творець. Та сама творча особистість. Не обов'язково, що людина по професії там письменник чи займається творчою діяльністю, хоча зазвичай я думаю, що це точно одразу видно заздалегідь. У вас були друзі, які трошки десь там в облаках літають? У мене просто я одразу у голові У мене є подружка, вона завжди така чудаковата була. А в найкращому розумінні, проявленні цього. Вони дуже креативні, нестандартні, вони бачать оцей світ по-іншому, вони хочуть також так бути іншими, в якомусь е, сенсі геніальні, так? І це порівняння шику, так, і почуття міри. Тобто це не про те, що вони, е, вони можуть поєднувати непоєднуване. Клітинку одного кольору з клітинкою іншого кольору. Вони можуть використовувати різні тканини, і вони не будуть в цьому виглядати як клоуни. Тобто в їх е, саме проявленні це буде виглядати дуже стильно і як таке французьке слово чик. Я так, ну просто француженка тут сиджу. <laughs> Так, вони поєднують непоєднуване і все одно знаходять оцей от баланс. Тобто це не виглядає, як надягнула на себе усе і одразу. Далі, архетип коханка, чи естет ще називають цей архетип, це людина, яка любить, любить усе розкішне, усе жіночне, сексуальне. Якщо це одяг, так, і вона ніколи не вдягне якусь сукню, яка не підкреслює її талію. Але, а якщо одягне, обов'язково поясом підкреслить е, талію, бо вийти вона у світ в, в Balenciaga якийсь оверсайз худі не зможе. Це не про надмірну сексуальність, а дуже виважено. Це може навіть бути червона е, помада, і вона буде пасувати цій людині. Зранку, у суботу у дев'ятій ранку на сніданку з червоною помадою вона буде виглядати дуже органічно, хоча е, звучить дуже дивно, так? У мене, до речі, є така подруга, вона реально фарбується завжди червоною помадою, навіть коли одягає спортивний костюм. І в неї це дуже круто виглядає, дуже стильно. Я би хотіла також так, але в моєму випадку, бо я знаю свій архетип, воно мене, мені не підходить. Вона усе робить, ніби фліртує з, зі світом. Не тільки з чоловіками, а й з жінками, з оточуючими. Е, і це плавні рухи, це такі плавні силуети, жіночні. В неї може бути переважати червоний, чорний і рожевий, рожевий також. Жартівник. Жартівник – це вираження унікальності і у той же час невідповідальності. Тобто у цього архетипу точно може бути непопрасований одяг. Багатошаровість, рубашка в клітинку, вона пов'язана на стегнах. Він енергійний, йому також повинно бути комфортно. Це про сміливі поєднання кольорів, помітні якісь речі. От є е, у нас така особистість, Гарік, от він може прийти на зйомку в, в якомусь рожевому костюмі бабочки, мені здається.
І уявляєте собі якусь іншу людину, яка це зробила. А в його амплуа це дуже органічно. Його усі запам'ятали, тобто він свою місію виконав. Гумор у деталях. Так, багато аксесуарів, якісь дуже яскраві кольори. Якщо можна ще яскравіше, то круто. От якщо можна надягнути на себе усе, він може це зробити, і це буде для нього найбільший кайф. І мені здається, увесь Інстаграм в нього буде в мемах. І репости мемів, <laughs> і якихось жартів. Підсумуємо, що кожен архетип, він дуже різний, кожному архетипу підходить щось своє. І коли ви його, ви знаєте себе, знаєте свій архетип, ви, звісно ж, розумієте, як краще вам, які речі вам купляти, як вам одягатися. Напишіть в коментарях, чи зрозуміли ви, який архетип саме у вас, чи погоджуєтесь ви з цим, якщо ви пройшли вже тест. І буде дуже цікаво подивитися взагалі, які переважають, бо насправді вважається, що до нас притягуються ті люди, які схожі на нас. І, звісно ж, мені цікаво буде подивитися, почитати коментарі щодо того, який саме у вас архетип. В першу чергу треба розуміти себе, щоб почувати себе впевненим у цьому світі. І це також один з інструментів, а їх взагалі безліч, просто безліч інструментів, як краще себе зрозуміти, як знайти цей шлях до себе, до своїх бажань, до того, що ви любите. До речі, в мене на консультаціях ми також про це розмовляємо, вибудовуємо цей покроковий план, як прийти до себе, до себе справжнього, як зрозуміти себе. І я бажаю кожному з вас пройти цей шлях в легкості і по любві.